Галі, йдеш до мене до- на допомогу. Я не справляюся.
Я скорше йду до розгони робити, що там допомога. Дивлюся сторіс, скоро тягну, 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 як не можу затягнути. Та як то то? Встали раз, два, двоє, зробили. А то кавалерка починає. Я просто знаю кіно. Прийшов, їдемо в магазин.
Мені скільки, мені то треба, мені треба стільки-то.
Їдемо в магазин. Мені того треба. Та яке? Та я так файно релаксувала, три фільми передивилася. На дворі дощ падає, нікуди не хотіла йти. Ну не та я як не піду, то той ремонт курва безкінечно буде. То треба йти, ко трохи гаркнути, зрепуніти. Та й робота буде йти. Ти сумніваєшся?
Я ні.
Зараз, зараз робота буде кипіти. Я вам, кавалерка, скажу, така робота йде. Робота йде. Контролює Наталя. Правда, не дуже, кон...
Слабо контролюю.
не дуже контролює, але вже як є. Віталік, що ти робиш?
Кутник виставляй.
Як так довго?
А що ти кричиш?
Так чого кричиш, та зробив там он стелю, та хоч диви. Ви як гарно там он вивів.
Де?
Вот, диви.
Того?
Та. Та би ти багато не говорила.
Андрій, я тебе приб'ю, я тебе зараз приб'ю. То ще довго, Віталік?
Та до Пасхи буде добре.
Я до Пасхи си зроби коридор, так?
Весь. Все.
Весь. Все.
Я в шоці, але то довго, вона на мене. Кавалерка, я вам скажу по правді. Гнала сюди не так контролювати, як за капою, бо капу забула вчора. Добре, що Наталя знає, що капа в е, салфетці, бо якби не знала, то би вже викинула, і я би вже гнала, щоб мені зробили нову.
Салфетка завжди.
Але поставила капу, взагалі говорити не можу. От її треба завжди носити, знімати тільки коли чистиш. І все, в мене вже правда?
Та ти зовсім.
Ще як я йшла по дорозі біла, то рибоніла, то зараз вже все.
Ходи, ходи кави поп'єм, ходи.
Андрійку, а чого ти всі так на мене дивишся? Ти не бачиш, взявся два шпателя.
Віталій, а ну чого я так на неї дивлюся?
Та бо всі чисті, а ти брудна.
Ні, розумієш, взявся два шпателі.
Я так на неї дивлюся.
Та я знаю, що ти мене ту вибач. Взявся два шпателі. І йди що шпаклюй, люди. Ну.
Та ти стала тут твоє заважаєш. Прийшла, диви, ходи сюди.
Я би взяла такого файного гарапа,
Ходи.
Так.
так би благословила всіх конкретно, і робота би кипіла.
Та витрися вже кінець кінця.
Ні. То та кавалерка не робиться, як ви думаєте, раз, два і поїхав. То треба подумати.
Та я взагалі стою писок відкриваю.
Чекай, а Андрій тримає відро, біда не втікло.
Що то як я стану під руки дивлюсь. Помагає.
Та помагає, помагає. Боже, як то довго, капець.
А ну давай так.
Та, та, Галь, це є хрущівка, стіни взагалі хвилі, хвилі.
То реально, то просто довго без ті. Та, та то взагалі.
Це є жах.
Ну нічого, робота йде, контора пише.
Ти його туди, воно назад.
Та я поняв. Але то робітники, один відро тримає, <laughs> один шпаклює. Ні, ні, Андрійко, тримай, тримай, тримай. Тримай, без майстер.
Але я тобі скажу, і робота швидше пішла.
Без... Та ясно, та ясно.
Як тримають, подають.
Та ви не знаєте, що швидше робота пішла, бо то ж покльовка стине.
А, так.
Ага.
А.
Тут, тут ще 10 хвилин і, і, і викинути.
А, треба використати, так?
І все. Але майстер такий серйозний, як не знати що. Навіть ніц не вповідає.
Бо то не вже все.
Нема, не є коли.
Не є коли?
Знаєш, знаєш, коли я то кажуть, коли я їм, я глухий німку, а коли я працюю аналогічно.
Не є коли. Ні, так ши- широким.
Правильно.
На, наклади на широкий і так протягни воно.
Ні, але дивись, файно тако дивитися, як люди працюють.
Та то, знаєш, є три, три варіанти.
Сюди?
Так, так.
Вогонь горить, вода тече і люди працюють.
Широким тянеш. І, і на то вже можна буде ліпити.
Так, так. Чого я дурна в хаті сиділа, то треба було
Якщо встигне. Або, або ліпшим
А
прийти дивитися, як ми робимо.
посунути воно.
ти думаєш, що я, я тут сам?
То ні, то треба.